Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас одинадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив підживити лохину. У нас пройшов дощ грозою. Похолодало, плюс п'ятнадцять, земля мокра, то я вирішив якраз підживити, бо води не сильно густо в басейні зараз. Ось такими добривами я сульфат амонію подкислюю, сульфат магнію кидаю зараз. Тут. Потім в мене є монофосфат амонію. Всі добрива дорогі і нітрат калію. Я подживлюю, в мене є терези. Ось тут я все важу відрами, все закидаю. І в оцій бочці, ну не в бочці, а в такій е, ємкості е, мішаю оці всі добрива. Вони тут, вони в воді гарно розчиняються. Подживлюю, щоб маліна, ой, маліна лохіна, то я перед цим маліну подживлював. У відео це лохіну зараз. Щоб лохіна була велика, смачна. Зараз повне буде, повна балія ця, і можна буде вмикати оцей кран. Ну, ладно, я відео вмикну раніше. І ось чутно звук, пішла хімія вся по трубах, щоб лохіна була велика, смачна, гарна. Ось така от лохіна зараз. Це ще гуска є. Вітерець у нас невеличкий. Ось, видно, вітряк крутиться. Така оце зараз лохіна. Це сорт Дюк, тут блюбері, ой, блюкроп. Така оце лохіна виросла. Це дюк. Рання, подживлю її. Хай росте. Кущики вже такі чималенькі.
Дивимося, якась є лохина, щось буде. Бо вона минулий рік трохи підписаний мене хворіла антракнозом, цей рік я більш-менш підлікував її. Ну, але все одно є, є ще над чим працювати. Зараз подивимося, скільки хімії пішло. Майже, майже вся ємкість. Ну, поки включу, хай набирає. Ось якщо кран обратно я так зробив, то видно, що вода пішла сюди набиратися і страшною силою. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. Я пойду ще огірки хочу висіяти.